Місто Дніпро. Загальна характеристика. Історія міста. Дніпро – місто в Україні, на обох берегах річки Дніпро, адміністративний центр Дніпропетровської області. Місто є четвертим за чисельністю населення в Україні. Тут проживає дев'ятсот шістдесят вісім тисяч п'ятсот дві людини. Великий науковий, дослідницький та інноваційний центр. Дніпро вважається космічною столицею України та має найдовшу набережну в Європі. Місто розташовано у південно-східній частині України. Центр міста знаходиться на правому високому березі Дніпра, на Придніпровській височині, через що Дніпро поетично називають містом на трьох пагорбах. Наразі існує поділ міста на вісім адміністративних районів, п'ять на правому березі, три на лівому. Прапор міста на білому полотнищі простий гербовий щит, внизу полотнища стилізовані хвилі Дніпра. Синій колір герба міста – слава, честь і вірність. Символи на поле щита об'єднують героїчне минуле та сучасне значення Дніпра. Дніпро відзначає День міста в другу суботу вересня. Історія міста. У палеоліті на місці сучасного міста проходив кордон льодовикового щита. На території міста й найближчих околиць відкриті стоянки людини епохи кам'яного віку, сліди орди гунів, аварів, болгар. За часів Київської Русі навколишні землі були під владою кочовиків, хозарів, печенігів, а потім половців. У шістнадцятому-сімнадцятому столітті територія майбутнього міста належала Запорізькій Січі. Офіційною датою заснування міста вважається тисяча сімсот сімдесят шостий рік. Воно виникло на землях древніх запорізьких поселень і отримало назву на честь російської імператриці Катерини Другої. Катеринослав був задуманий як південна столиця Російської імперії. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році Катеринослав перейменували у Дніпропетровськ завдяки розташуванню на річці Дніпро. До кінця тисяча дев'ятсот вісімдесятих років місто було закритим для іноземців через розташування в ньому ракетного виробництва. У травні дві тисячі шістнадцятого року Верховна Рада України в рамках декомунізації офіційно перейменувала місто Дніпропетровськ на Дніпро по одноіменній річці. Під час національно-визвольних змагань місто неодноразово переходило з рук в руки і прийшло у занепад. двадцять п'ятого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року Дніпро окуповано німецькими військами. Окупаційна влада намагалася відновити життя міста, комунікації і промисловість, зруйновані радянськими та німецькими військами. Це змогли зробити лише частково. двадцять п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок третього року після руйнівних обстрілів містом заволоділи радянські війська.
Вже до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року основні підприємства Дніпра були відновлені. Того ж року розпочалося будівництво радіозаводу і автозаводу. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому на острові Чаплі було розпочато будівництво Придніпровської ТЕС, а у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році заводу важких пресів, згодом шинного заводу. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках місто будувалося у соцреалізмі, а у шістдесяті розпочалося масове житлове будівництво. Після падіння Радянського Союзу промисловість занепала, а масове житлове будівництво припинилось. У плачевному стані опинились міський комунальний транспорт, житлово-комунальна сфера та більшість доріг. Однак було добудовано новий автовокзал та південний міст, реконструйовано центральний ринок Озерку і відкрито першу чергу метрополітену. З початку нового тисячоліття з'явились певні ознаки поліпшення становища міста, що знайшло відображення у будівництві нових окремих багатоквартирних житлових будинків, торгово-розважальних центрів, капітального ремонту деяких вулиць. Сьогодні Дніпро – центр металургійної, машинобудівної, гірничобудівної, паливної та хімічної промисловості. Зараз в місті працює три з половиною тисячі підприємств, установ і організацій. У Дніпрі перебувають центральні офіси і регіональні філії майже сорока великих державних і приватних банків, багатьох страхових та інших вітчизняних і закордонних компаній. У місті дуже розвинена освіта, культура і мистецтво, п'ятнадцять вищих навчальних закладів, дев'ять театрів, філармонія, два державних і тридцять сім громадських музеїв. Набережна довжиною двадцять три кілометри – улюблене місце прогулянок мешканців міста, а легендарний острів Монастирський – романтичний куточок мегаполісу.